Здоровенькі були, з вами знову yupi. Нових відео на каналі не було вже більше чотирьох місяців. Я відпочивав від гташки і вирішував свої особисті справи. Але я вже відновився і готовий робити для вас контент. Як завжди, вводьте найкращий промокод yupi, який дає вам п'ятдесят тисяч доларів і один level для гарного початку. Бажаю вам приємного перегляду.
Розбив вікно в балкон, курити захотів, тебе забути я не зміг.
Хорошо, хорошо. Хаваю.
Я бачив образ твій, тебе не замінив, тебе я не змінив. Прийде світанок знов, все зникне, що було, залишиться лиш сон.
Я офігею.
Я беру телефон, набираю тобі, я так хочу сказати. Що? Ти з'їла мою душу і розбила мені серце, та ніхто би не подумав, що разом ми не будем.
Я бачив образ твій, тебе не замінив, тебе я не змінив. Прийде світанок знов, все зникне, що було, залишиться лиш сон.
Вообще похуй.
Єб!